Прості тести, щоб зрозуміти, що з твоїм плечем не так і що болить. Поїхали. Розводимо руки в сторони і піднімаємо вверх. Якщо болить ось в цьому діапазоні, то, скоріш за все, в тебе імпінджмент синдром, синдром ущемлення надостного м'язу. І, можливо, в ньому є травма. Додатковий тест. Ти згинаєш руки і відводиш ручку в сторону. І тримаєш іншою рукою, не даєш відвести її. Якщо відчуваєш гострий біль, то в тебе, скоріш за все, частковий надрив або розрив надостного м'язу. І тобі потрібно до лікаря. Наступний тест: давимо долонею собі в живот. Якщо ти відчуваєш біль, то це болить підлопатковий м'яз або його сухожилля. Далі ставиш руки в боки і намагаєшся підтягнути один лікоть і інший. Якщо відчуваєш біль і не можеш його підтягнути, сам лікоть, то в тебе проблема з підостним м'язом і тобі потрібен масаж або реліз. Далі ставиш руку на плече і давиш на це плече. І якщо відчуваєш біль в цій же руці, то, скоріш за все, травма акроміально-ключичного з'єднання. Щоб перевірити додатково, потрібно підняти руки вверх і швидко-швидко ось так помахати. Якщо також відчуваєш біль в тому ж плечі, то в тебе акроміально-ключичне з'єднання або його травма. Обов'язково перевір всі ці тести на собі і напиши в коментарях, що в тебе не так.